Як зробити камін своїми руками? Тренд, який завірусився ще в минулому році, було сотні тіктоків, але жоден з цих тіктоків не підійшов особисто мені. Тому ось цей камін позаду мене вже розвалюється, а я роблю новий. І зараз розповім вам, як зробити такий камін, який підійде саме вашій оселі, не буде розвалюватися, як цей, і головне, буде бюджетним. Що ж нам треба, щоб зробити цей камін? 4 прямокутні коробки та 4 коробки пласкі. Коробки ось таких розмірів саме у мене, але не факт, що вони підійдуть вам. Трішки далі я розповім, як підібрати коробки, які підійдуть саме для вашої оселі. Не беріть коробки на Новій чи на Укрпошті, тому що там досить дорого. Наприклад, я купую коробки на Профіпак. Минулого року коробки Нової пошти мені обійшлись в 200 з чимось гривень. В цьому ж році вони мені коштували 110. Ще нам знадобиться одна або кілька старих коробок. Якщо їх у вас вдома немає, то вам доведеться купити ще одну велику, яку нам треба буде порізати. Клей-пістолет з клеєвими стержнями. Я думаю, він є вже в усіх, але якщо у вас немає, його можна купити в Аврорі, він там досить дешевий і цього буде достатньо. Упаковка самих дешевих серветок також з Аврори. Велика банка клею ПВА, купуйте його у будівельному магазині, також у будівельному візьміть собі один великий пензель. І ще нам знадобиться фарба, щоб пофарбувати камін. Для цього ми використовуємо акрил для декору того кольору, якого у вас буде камін, адже українського виробника Роса або Арткомпозит. Ще нам може знадобитись олівець, листочок паперу, рулетка, лінійка, скотч. Загалом на все про все особисто я витратила 450-470 гривень, але деякі з цих матеріалів в мене вже були. Якщо ж у вас немає нічого, то вам це все обійдеться приблизно в 750 плюс-мінус гривень. Це досить таки бюджетно за теперішніми цінами. Давайте починати. Перший дуже важливий етап, яким я прошу вас не нехтувати, те, на чому я полетіла завдяки ось цим всім TikTok. Будемо визначати розмір вашої стіни. Ось тут то нам і знадобиться рулетка, щоб все це поміряти. Любий листочок, блокнотик, що завгодно, ручка, олівець, що завгодно. Ми все накреслимо, все визначимо і підберемо вам коробки. У мене всі ці креслення виглядають ось так.
Коротше, беремо листочок, ручку і малюємо те, що ми наміряли. Ширину, висоту і глибину нашої стіни, там, де буде камін, прописуємо це для себе. Далі малюємо, з чого складається наш камін. Ну, це, по-перше, будуть коробки, да, прямокутні, високі, дві такі колони. Ви малювали кубик в школі? Ну, це те саме, да, бо має три довжини.
три розміри. Тому малюємо його в такій приблизній ізометрії, і таких колон у нас буде дві, і вони будуть між собою рівні по розмірам. Ще в нас є верхня частина столешниця і нижня підставка, і вони теж рівні. Але чисто по-братськи вам скажу, те, що ми накалякали, таких коробок у нас не існує в жодних магазинах, тому всі ці коробки ми ділимо навпіл. Ось у вас і виходить там 4 коробки і там 4 коробки. Тобто ділите всі розміри і прописуєте це для себе. Це буде приблизні орієнтири. А далі чешемо на сайт з коробками і підбираємо під це розміри. Ось головна умова, я її промалювала тут на відео, тут важливо.
Привіт з монтажу. Мені тут подумалось, що я не до кінця вірно виразилась, тому я повторюсь, я ось тут пропишу розміри свого каміна загальні, ширину, висоту і його глибину. І якщо вам ці розміри підходять, і якщо вам подобається, як виглядає мій камін, для цього додивіться відео до кінця, то робіть так само, як у мене. Да? Розміри коробок мої прописані на початку відео. А якщо вже вам це не підходить, або ви хочете візуально, наприклад, зробити вашу столешницю більшою, то тоді вже малюйте і визначайте для себе розміри. Головна умова, я її якось так швидко промалювала, тому я повторюсь, це те, що ось ця столешниця та підставка знизу, які рівні між собою, мають бути більшими за ось ці колони нашого каміну, щоб воно стояло, трималось добре і виглядало, в принципі, гарно, не розвалювалось і так далі. А вже коли прописали розміри, все, що треба далі, це під ці розміри підбирати коробки. Робіть на сайті коробок фільтр по одній довжині, яку ви точно знаєте, їх не так багато, кожної довжини буквально по пару видів коробок, і серед них вибираєте те, що підходить саме вам. Коли ми оприділилися з розмірами, все купили, нам потрібно його збирати. Для початку нам треба скласти коробки та склеїти їх між собою, щоб в нас створилась сама конструкція каміну. Тож треба їх зібрати. Пласкі коробки, які будуть дном і верхом нашого каміна, скоріш за все, у всіх вас і у мене, це коробки самозбірні, тому їх просто треба скласти, зігнати по всім куточкам. Я думаю, з цим впораємось. Отже, складаємо їх. Коли склали пласкі коробки, в нас виходять ось такі штуки. Це буде низом і верхом нашого каміну. Коробки прямокутні, як і у мене, у вас, скоріш за все, будуть клапані, а отже їх треба буде склеїти скотчем. І вийде щось таке. Далі ми всю цю конструкцію складаємо. Від себе додам, що я вирішила в нижні коробки додати трішки наповнювача. Таким чином вони будуть краще стояти і не будуть провалюватись, коли я буду щось ставити зверху. Весь можливий папір, крафтовий, білий, деякий завгодно. Далі ми беремо клей-пістолет і все це діло проклеїмо по всім швам. Спочатку збираємо всі коробки між собою, тобто дві нижні збираємо разом, проклеїмо по ось цим швам. Далі збираємо великі, робимо це з усіма парами коробок, а потім ці всі пари збираємо між собою. Погнали! Загалом після склеювання у нас вийшла ось така Конструкція. Вона у великий кадр явно не влізе, тому я покажу її ось тут маленьким. До речі, якщо на цьому етапі вам здається, що ось ця верхня частина, типу столешниця імпровізована, якщо вона замаленька, то, звісно, ви ще на етапі планування розмірів можете взяти більші коробки, і вона буде більшою. Просто в мене досить таки об'ємний декор, і візуально вона в мене буде більша ще сантиметрів на 10, тому мені це підходить. Наступним етапом нам знадобиться наша перша старезна коробка. Два такі шматочки. У мене для цього є дуже вдала коробка, вона вже досить таки пом'ята, і це ідеально, бо нам треба шматочок шириною з глибину наш камін, який буду складати ось цю частинку. Як називається ця внутрішня штука каміна? Не пам'ятаю, напишіть в коментарях. Висоту я тут ще визначу, але ця штука буде приклеєна сюди всередину. А ще один елемент ось такий. Прямокутник з вирізаним посередині таким полуколом, який буде ось тут. І ще забула, нам знадобиться ще один прямий такий шматочок, який буде закривати наш камін ззаду, ось така планочка. Тільки вона буде ззаду. Її ми маємо теж приклеїти, щоб всередині він теж був повністю закритий. Тож маємо ось таку конструкцію. Вона знов вся не влізе, покажу поруч. Далі нам треба з нашого каміну зробити щось схоже на камін, а саме зробити йому фактуру. І почнемо ми з фактури цеглин. Пам'ятаєте, я казала про старі коробки або купити одну додаткову коробку. Ось тут вона знадобиться. З цієї коробки ми будемо вирізати цеглини. Нам знадобляться великі цеглини і менші цеглини, щоб це виглядало гарно. Це самий муторний процес. І я пішла його робити. За мить я повернусь, скажу, скільки вийшло цеглин, якого розміру і як ми їх будемо сюди ліпити. Отже, я нарізала цеглин, як би це дивно не звучало. Багацько. У мене на це пішло три маленькі коробки, які були в мене вдома, але я думаю, що вистачило б одної великої. Я так прикинула і нарізала 52 великі цеглини розміром 15 на 9 см приблизно. І приблизно 30 штук маленьких цеглин розміром 9 на 7 см приблизно. І далі все це діло мені треба приліпити на камін переду, по бокам і всередині також, щоб це було гарно, довершено, естетично. Коротше, ліпимо цеглини шахматним методом. Так я це чередую, а в проміжках я ліплю маленькі цеглини. Ліпимо на клей-пістолет, такий самий, якщо у вас немає світла, замість клея пістолета можна використати звичайний клей по типу «Момент», він цілком підійде. Та-дам! На жаль, це відбулося не за допомогою бузинової палички, а за допомогою моїх двох. В цілому в мене пішло вже 2 дні.
Але враховуючи відключення світла і те, що я це все знімаю, думаю, у вас піде приблизно години 4, і це все можна зробити за один. Головне питання, яке хвилювало мене, можливо, хвилювало і вас, це ж чи вистачило мені тих цеглин, які я нарізала. Отже, 52 великі цеглини та 32 маленькі цеглини мені цілком вистачило, щоб обклеїти свій камін. Враховуючи, що частину із тих, і з тих мені довелось трішки порізати відповідно до того, як він виглядає. Але цього вистачило, і це головне. Кілька порад з приводу саме цих цеглин і їх обклеювання. Клеїмо горизонтально наші цеглини до моменту скруглення. А потім нам треба буде спробувати повикладати під куточком, да? Тобто вигинаючи наші цеглинки на ось цю частину. Я спочатку малювала олівцем, як це може виглядати на самому каміні, потім підрізала свої великі цеглинки, їх довелось трошки звузити. Ви це можете бачити ось тут. І потім вже клеїла. Також довелось підрізати ось ці частинки. Загалом, я думаю, ви з цим розберетесь. Якщо є питання, пишіть їх в коментарях. А далі ми будемо робити фактуру для нашого каміну, щоб коли ми його торкались, було таке приємне шероховате відчуття, ніби це дійсно якась справжня цеглина або щось під старовину. І це ми будемо робити за допомогою серветок. У мене ось така велика пачка, але вони можуть бути будь-якими як по довжині, так і по вигляду. Тут є якась мінімальна текстура у самих серветок, точніше фактура, але це не заважатиме. Велика банка клею ПВА, у мене тут літр, я не думаю, що піде цілий літр, але краще, якщо буде запас. І, звісно, великий пензлик. Сама серветка в мене виглядає ось так, зокрема, вона в мене навіть розділяється на дві частинки. Якщо у вас теж серветка розділяється, краще розділити, це навіть краще, бо так у нас їх буде більше і ми зробимо кращу текстуру. Фактуру, вибачте, я завжди їх плутаю. Далі все дуже просто. Нам треба взяти трошечки клея, помазюкати на наш камін, потім взяти нашу серветку, ще трошки клея і попробувати її примастити до нашого каміну, трошечки утворюючи такі нерівності на самій серветці, і таким чином у нас утвориться фактура. Можливо, повторити це кілька разів, поки нас це не влаштує. Показую зараз, як це робити, дивіться. Я не думала, що найскладніше в цьому це відкрити клей. Отже, мажемо трішки клеєм. Далі беремо серветку, можна навіть її розполовинити, чому ні. І далі пензликом з клеєм утворюємо ось такі нерівності. Десь вона буде загинатись, але саме це нам і треба, така собі текстурка. Фактурка, боже! О! І так робимо з усім каміном. Ззаду, відповідно, можна не робити, бо ззаду не видно.
Коротше, це на пару годин, я пішла займатись, повернусь до вас за мить. Панове, я вас вітаю! У нас залишився один етап роботи над каміном, лишилось його просто пофарбувати і будемо прикрашати. У мене 5 годин не було світла, я встигла промазати весь камін і він вже встиг просохнути, тому будемо фарбувати. Пензлик і акрил для декору того кольору, якого хочемо, щоб був наш камін. Я вже казала, що свій я буду робити повністю білим, тому мені знадобиться мінімум 2 тюбики, я думаю. Якщо ви хочете робити камін кольоровим, наприклад, мій минулий був коричневим, буде гарніше, якщо самі кирпичики ви пофарбуєте, наприклад, коричневим, а проміжки між ним білим. Так буде логічніше. Ну або ж однотонним. Думаю, цей етап найпростіший, впорається кожен. Коротше, маляр, штукатур, привіт. Просто беремо і мазюкаємо все це. Коротше, все гарненько промазуємо. Буде зручніше, якщо камін буде лежати, тому я пішла його покладу, замалякаю і повернусь до вас за мить і будемо прикрашати. Ось і все. Маляр штукатур мені впорався досить швидко, ще пару годин пройшло і камін вже висох. Його вже можна прикрашати, але лишилось один маленький нюанс. Це ось ці коробки зверху, я сподіваюся, що я вам видно. Ось тут такий стик досить таки негарний. Взагалі можна було б лишити і так, тому що мій декор це в принципі закриє. Але, ну я ж знаю, що воно там таке, да? Це можна закрити шматком крафту, тобто обклеїти його зовні, але крафт не підходить по кольору, фарбувати його поверх мені не дуже хочеться. До речі, з приводу фарбування, ми фарбуємо акрилом для декору, але майже не додавайте води, коли фарбуєте, тільки фарба. Зовсім трішки можете змочити пензлика, але тільки фарбою фарбуємо, тоді у вас колір буде насичений і гарний. Але, коротше, в мене є шматок ось такої клейонки, і вона прям ідеально підходить, щоб заклеїти мою верхню частину каміну. Блін, здається, цю штуку я теж колись в Аврорі купляла. Боже, судячи з цього відео, я прям спонсор Аврори, божечки. Коротше, я пішла приклеювати цю штуку, повернусь до вас за мить. Мені залишилось поміняти старий камін на новий.
Your father left this in my possession before he died. It is time it was returned to you. Use it well.
Ну ось і все. Пишіть в Який камін краще, минулий чи ось цей? Мені здається, на фоні цього я так точно виглядаю краще. Як мінімум, цей вже точно не падає, зроблений правильно. Я сподіваюся, у вас вийде все так само, у вас ще є час, щоб зробити таку красу вдома у себе. Не забувайте лайкнути це відео за мої старання. І дуже скоро від мене очікуйте відео на тему різдвяного декору ще про те, як зробити класні, гарні і бюджетні, все як я люблю, подарунки своїми руками на різдвяні свята. А щоб це не пропустити, обов'язково, звісно ж, підписуйтесь. Все, всім дякую!